Я візьму перший шнурок, покладу його сюди. Другий шнурок покладу сюди. І третій шнурок. Покажу довгий шнурок, я його покладу сюди. Магічну паличку у нас візьме Оксана. Піднімемо її високо вгору, зробимо цю драматичну позу. І Оксана буде чаклувати, чаклуй.
Чари, мари,
Абсолютно нічого не робиться, так класно виглядало. Оксана, я жартую, три шнурка стали одинаковими, бачиш? По кольору. А раз і по довжині також. Перший шнурок такої самої довжини, як і другий шнурок, і такої самої довжини, як і третій шнурок. Три шнурка, дві руки я завжди розмовляю, відволікаю вашу увагу. Тому я це зроблю тільки з одним шнурком. Так, 2 секунди тому у мене було два шнурки. Оксана, два. З яких я завжди зробив один шнурок. Зараз я знову зроблю два, але перед тим я візьму знімлю кінці зі шнурка. Кінці в мене будуть в одній руці, шнурок буде в іншій руці. Як тебе звати? Мар'яна, так? Мар'яна, я це можу зробити швидко або повільно, Мар'яна. Повільно. Мар'яна, ти звідки? Ой, Мар'яна зі Львова, дякую, що зайшла. Мар'яна, спеціально для тебе, повільно. Дуже повільно. Це не повтор. Достатньо повільно? Дві шнурка. Кінці в мене в одній руці, шнурок в мене в іншій руці. Вибачте, покладу їх назад. Один шнурок, з якого я зроблю два. Два шнурки я зроблю три, і це буде чудо. Не хвилюйтесь, свої здібності використовую тільки заради добра.
Ви на касу у вас.
І так, два шнурка, з яких зроблю три. Три шнурка! <laughs> Перший шнурок такої самої довжини, як і другий, другий шнурок, і такої самої довжини, як і третій шнурок. А пам'ятаєте початок, коли перший шнурок був коротенький, другий шнурок був середній, і третій шнурок був дуже-дуже довгий.
А якщо вам 100 гривень дать, ви три зробите?
Прошу?
Якщо вам 100 гривень дать, ви три зробите?
Ні, три не зроблю, але можу зробити щось інше. Як тебе звати?
Пошли.
Юля, запитай мене, будь ласка, що під капелюхом. А тобі справді цікаво? Юля, ти звідки? Юля приїхала з Запорізької області тільки, щоб подивитись на мене. Дякую, Юля. Я пам'ятаю, зараз гляну. Юля, де ти є? Юля, під капелюхом.
Юля, ти не повіриш? Юля, ти знаєш, я сам не повірив. Під капелюхом кролик. Знаєте, який? Ні.
З вухами.
Це там. Я жартую. Я не тільки фокусник, я ще й телепат.
Порядок.
Я зараз піднімлю капелюха і відразу буду знати, про що ви думаєте.
Що я там забув? Я
Готові? На три. Один, два, три.
А мені цікаво сколько.
Так, це не є наперстки. Бачите, я вже знаю, про що ви думаєте. Я не є наперстник. Це і три кружки, три кружки одинакові, особливо оця от. Перша кружка. Глибинішенька. Ой, кружка номер два. Глибше всередині, чим назовні. Всередині воно глибше, чим назовні. Тільки через це я можу взяти третю кружку і кинути її крізь другу. Раз, повільно, для вас. А ви що думали, це чудо? Ні, не чудо. Кружка номер один. Як тебе звати? Оля, тримай. Не обнімайся, у вас сказав? І кружка номер три. Юля, я тебе не забув, тримай. Гляньте на три кружки, я вам швиденько розповідаю, що це таке є. Це найстаріший фокус. Йому приблизно 3,5 тисячі років. Сам Сенека, філософ, на початку першого століття нашої ери описував вуличного мага. Дякую. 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 Так, це не був я, я тоді ще не народився. Це не був я, я не народився тоді. 2000 років тому, це було давно. Тільки він описував цей фокус. Справді. Кружка номер один, Оля, так? Зі швидкістю почтальйона до нас підійде Оля і покладе кружку на стіл. Оля, дякую. Оля, ти звідки? Львова, так. Дякую, що прийшла. Кружка номер два. Як вас звати? Алла? Алла приїхала з Вінниці тільки, щоб подивитись на мене. Алла, дякую. І кружка номер три, Юля. Дякую. Стань тут. Прямо біля зірки, прямо біля зірки. Зірку бачиш? Юля, це я. Клади свої руки так, ніби ти ловиш дитину. Окей, маленьку дитину. Чекай, я тобі дам сюди. Юля, в мене запитання, ти хвилюєшся? Тільки чесно. Ти хвилюєшся, це не мій перший раз. Я про фокус, бля.
Підніми, покажи всім три кульки. Три маленькі червоні кульки. Не всі чоловіки мають три маленькі червоні кульки. Юль, я особливий. Гаразд, Юля, кулька номер 1 іде сюди. Кулька. Кулька номер 2. Це номер 3, номер 2. Поміняй місцями. Дякую. Молодець. Це почуття гумору є? Чуть-чуть, давай, перевіримо. Палець! Почали, палець. Юля, дякую, що вибрала цей палець. Юля! Працює? Знаєш чому? Точка, Юля, точка G. Давай. Пані та панове, під буйні аплодисменти, Юля повертається назад, і я продовжую своє шоу. Юля, дякую. Не втікай, тобі сподобається це. Насправді те, чим я заробляю собі на життя. В кінці свого шоу я скину капелюх. Ось що вам треба зробити. Підійдіть, будь ласка, до капелюха, засуньте руку в кишеню, дістаньте звідти гаманець. Відкрийте його, дістаньте 20 гривень і киньте гаманець у капелюх. Дякую. Гаразд, так.